Знизити взагалі оцю тривожність і попрацювати зі своїми думками, якщо постійно такий, знаєте, як хаос в голові, пінг-понг, да, в голові, з думки на думку ти перестрибуєш. Є, звісно, практика про те, щоб виписувати думки, я про це в одних з відео своїх казала, але ще є одна також штука класна, це знайти собі хобі, яке буде направлене саме на роботу руками. Тобто це може бути як поєднання рук і голови складати пазли, це може бути в'язання, це може бути вишивання, чоловіки там це можуть складати якісь модельки, яких зараз є безліч, там 3D-конструктор, все що завгодно. Алмазна мозаїка, да будь-що, з пластиліну ліпити, з того там нового якогось прикольного пластиліну ліпити. Нам це допомагає зосередитися. І тоді, коли ви включаєтеся в якусь діяльність, сюди теж можете і орігамі, ну, коротше, будь-що, на чому ви можете сконцентруватися, і тоді, наскільки би не летіли ваші думки далеко-далеко, коли у вас буде оця діяльність, що ви там суто зосереджуєтеся, та, згадайте, як ви там пазли складаєте, коли ви прям просто шукаєте оцю кусочок неба, кусочок хмарки, і ти вже включаєшся сюди. І мозок тоді має задачу, особливо це класно працює з якимось, ну, в'язанням, коли ти саме руками щось робиш, руки включаються, і ти вже так мазочок за мазочком, або там мозаїка, чи ви там складаєте той конструктор детальки, це дуже класно допомагає нам переключитися і дати мозку розгрузитися.